Травмаогляд пораненого. Травмаогляд пораненого проводиться тільки в безпечному місці. Це може бути тимчасове укриття. Перед травмаоглядом необхідно накласти джгут на поранену кінцівку, тим самим зупинивши критичну кровотечу, роззброїти пораненого, якщо в нього є зброя, зняти або розкрити бронежилет. Встаньте збоку від потерпілого і обережно обмацайте волосяну частину голови на предмет ран і травм. Плавними рухами обмацайте плечові суглоби пораненого, заводячи руки під лопатки, і проведіть пальцями по ключицях від плеча до трахеї. Легко натисніть на грудину потерпілого і легкими рухами стисніть ребра згори і нижче по грудній клітці. Пальпація живота пораненого здійснюється в чотирьох місцях: праворуч у верхньому правому, потім у верхньому лівому квадранті, після в лівому нижньому і потім у правому нижньому. Плавно натисніть на стегна постраждалого, потім із зусиллям спочатку з боків, потім згори. Обмацайте повністю руки і ноги пораненого. Попросіть пораненого поворушити пальцями рук або, стиснувши ваші руки, поворушити пальцями ніг і натиснути на вашу долоню стопою. Після травмоогляду приділіть увагу тим місцям, де при протискуванні ви бачили кров або поранений виявляв больові відчуття.